Даному відео я розповім, як відкрити додатковий рахунок в брокері Freedom Finance. Для чого нам може знадобитися додатковий рахунок? Наприклад, якщо ми хочемо відкрити на рахунок своїй, допустимо, дружині, але хочемо зробити додатковий рахунок, щоб дружина мала свій рахунок. Або, наприклад, хочемо відкрити свої рахунки своїм дітям, наприклад, щоб все не вмішалося вкупі, а окремий рахунок для, наприклад, кожної дитини. В даному відео я покажу, як це зробити. Отож, заходимо в кабінет або в меню. Давайте зайдемо в кабінет і шукаємо в меню вертикальному, шукаємо додатковий рахунок. Заходимо сюди. Так, перший раз, коли ви заходите, може вам тут знадобитися отримати смс-ку. А в мене тут немає. Додатковий рахунок. Вибираємо звичайний додатковий рахунок. Тут є кілька варіантів, які можуть бути рахунки. Ми беремо звичайний додатковий рахунок. Тарифний план. Я, наприклад, є на тарифному плані All Inclusive in USD. Цей тарифний план дозволяє мати, тобто за ним я отримую свого персонального менеджера в компанії Freedom Finance, а який мені, відповідно, може допомагати в різних покупках, продажах і вирішеннях всяких різних технічних моментів. Отож, натискаю «Підтвердити». Так, тут просить система перевірити, і я натискаю «Відправити доручення». Тобто я даю завдання для того, щоб мені відкрили додатковий рахунок. Все. Значить, тут відкрився запит, відповідно, я чекаю, поки він опрацюється, і мій додатковий рахунок відкритий. Заявка виконана, статус написано «виконано», значить, мій додатковий рахунок зроблений. Крім того, мені прийшло повідомлення на e-mail, підтвердження і на SMS, що додатковий рахунок є. Тепер, що нам потрібно зробити? Дивіться, тепер ось тут має бути вибір додаткового рахунку. У мене є тільки накопичувальний, у мене додаткового немає. Якщо він не з'явився у вас автоматично, що потрібно зробити? Потрібно вийти з мобільного додатку або зі сайту і перезайти ще раз. Так, ось, я перезайшов і тепер у мене є торговий рахунок мій, накопичувальний рахунок і торговий рахунок ще один. Я заходжу в цей торговий рахунок, в мене тут 0. Для того, щоб на нього закинути гроші, що мені потрібно зробити? Переходжу на свій основний торговий рахунок, заходжу я в кабінет і тут шукаю переказ між рахунками. Заходжу сюди, вводжу смс-ку.
Переказ між рахунками, між своїми торговими рахунками, USD, сума, залишок 765 доларів. Наприклад, вводжу 50 доларів. Вибираю рахунок і вибираю свій другий рахунок. Наприклад, це в мене буде дитячий рахунок. Натискаю "Підтвердити". Так, 50 доларів. Відправити доручення. Все, найближчим часом це доручення також буде виконано, і я отримую 50 доларів перших на свій додатковий рахунок. І таких додаткових рахунків я можу робити безліч. Я їх просто собі позаписую, який рахунок буде відноситися з якою метою, до якої мети, чи це дитячий, чи це на дружину, чи це на якусь ціль може бути додатковий рахунок. Туди буду пересилати гроші і вже звідти буду купувати різноманітні цінні папери. Все, прийшло мені повідомлення, що гроші надіслані. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь додаткові питання, то пишіть в коментарях.